З вами Лілія Налягака. Час новин. На Донеччині росіяни повторно вдарили по місцю ранкового обстрілу у Краматорську. Як повідомляє міська рада, сьогодні вдень російські БПЛА влучили поряд з місцем, де зранку зафіксували удар ракетою комплексу «Іскандер». За попередньою інформацією, виявлено тіло загиблого. Також є постраждалі. Ворог атакував три райони Дніпропетровщини. Зафіксовано понад 75 ворожих ударів. Окупанти здійснили ракетну атаку на місто Дніпро. У результаті пошкоджений інфраструктурний об'єкт. У Нікопольському районі через російську агресію постраждали троє чоловіків. Дронами і артилерією загарбники цілили по райцентру, Мирівській, Червоногригорівській, Марганецькій та Покровській громадах. Спалахнули пожежі, знищені господарська та надвірна споруди. Зокрема, пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки, комунальне підприємство та лінія електропередачі. Зачепило аграрне підприємство, загинули 13 голів свійської худоби. По Синельниківському району окупанти вдарили БПЛА. Пошкоджена інфраструктура. Нові домовленості з Німеччиною, ще більше підтримки для українців. Сьогодні у Києві у Кабінеті міністрів України підписали 4 меморандуми про співпрацю. 13,5 мільйонів євро спрямують на фінансування лікарень первинної та вторинної ланки, ще 24 мільйони євро на реконструкцію житла для внутрішньо переміщених осіб. Крім того, Україна та Німеччина домовилися продовжити програму іпотеки для ВПО та розширити співпрацю у сфері захисту критичної інфраструктури та залізниці.
Ми сьогодні обговорювали і стратегічні проекти для розширення співпраці між Німеччиною та Україною. Досягнули сьогодні низки конкретних домовленостей, підписали ряд дуже важливих для нас документів. Ми підписали важливий меморандум про співпрацю між МОМ, Міністерством розвитку громад територій та Держмолодьжитлом за імплементацію проекту покращення житлових умов внутрішньо переміщених осіб на сході України. Україна отримає додаткове фінансування у розмірі 33 мільйонів євро, що дозволить нам взяти пільгові кредити та отримати власне житло більше ніж 600 родинам ВПО.
Я сьогодні в Україні, щоб побачити, як тяжко жити, коли Росія завдає удару по житловій та критичній інфраструктурі. І сьогодні я тут, аби підтримати Україну. Ми повинні зміцнити стійкість, волю до реформи та згуртувати суспільство. Поміч Україні вже зараз – це великий шанс для Німеччини, для економічної співпраці, для інновацій і для спільного зростання. Тому моє міністерство може запропонувати допомогу для відновлення України.
Комунальна власність, яка роками стоїть пусткою, перетворюють у житло для ВПО. Це пілотний проєкт благодійного фонду «Карітас Кривий Ріг». До кінця року на Дніпропетровщині мають завершити капітальний ремонт 30 приміщень. А заселення відбудеться вже після встановлення меблів. Про все детальніше наш наступний сюжет.
Будівельники з однієї стіни зчищають стару фарбу, а іншу вже вирівнюють.
Оздоблення стін буде виконано, це буде декоративна штукатурка. Стелі в нас будуть натяжні стелі. Підлоги ми повністю, як ви бачите, зараз демонтуємо.
Це один з об'єктів, який благодійники перетворюють на житло для переселенців. Приміщення багато років стояло пусткою, а зараз з нього хочуть зробити трикімнатну квартиру на 76 квадратних метрів. Перепланування затверджене, уже замінили вікна, незабаром проведуть новий водогін та систему електропостачання. А ще спроєктували окремий вхід.
Запланували демонтувати ось ці металеві решетування, встановити тут, виконати з цегляну кладку стін з цегли, встановити вікно і утеплені вхідні двері. Також тут додатково буде виконано бетонні сходи.
Комунальний фонд Кривого Рогу, який можна облаштувати у житловий, один з головних принципів пілотного проєкту «Карітас».
В наступному році ще 13 плануємо приміщень під цю програму. Ми всі квартири будемо заселяти 7 родин. По іншим програмам, коли буде відбудована і реконструйована будівля, там 39. Потім у нас ще по програмі співпраці з УФСІ ще добудова будинку, який налічує близько 86 квартир. Тобто ми вважаємо, що десь по 200 родин за певний період часу можуть отримати нам житло.
У Кривому Розі лише офіційно зареєстровані 88 тисяч переселенців. Потреба у житлі вкрай гостра, не приховують чиновники. Приміром, у Довгинківському районі 37 родин без даху над головою.
Саме це один із об'єктів, в якому був зроблений ремонт за підтримки Карітас Кривий Ріг в співпраці з містом Кривим Рогом. Також в нашому районі є ще одна квартира, яка зараз ремонтується і йде до завершення. Ще залишилось меблювання цих квартир і будемо заселяти. Умова заселення – це 100% оплата комунальних платежів.
Це одна з перших квартир, яку здали в експлуатацію.
Тут були старі дерев'яні підлоги на лагах. Зайти в цю кімнату взагалі не було можливим. Ми повністю демонтували старі лаги, виконали Підготовку, щебневу підготовку, встановили нові лаги, дерев'яну підлогу і зверху вже встановили покриття.
Понад місяць тому підрядники провели тут капітальний ремонт. Замінили все від підлоги і до стелі, комунікації та проводку. У ванній кімнаті вже встановлена душова кабіна, умивальник та санвузол. Є водонагрівач, нова система опалення, поставлені сучасні панелі. Меблі завезуть у листопаді.
На одну житлову кімнату мінімум два спальних ліжка. Це тумби, шафи. Також додатково ми облаштовуємо кухонними меблями, тумби, стільниці, кухонний стіл і 4 обов'язково стільця. І також додатково наш донор виконує постачання електротехніки.
Цьогоріч на Дніпропетровщині 30 об'єктів комунальної власності з нежитлових волонтери облаштують у житлові. Стільки само приміщень планують зробити і в прийдешньому 2026-му. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Вони називають себе амазонками і готові йти у вогонь та воду, щоб врятувати та допомогти. На Рівненщині троє педагогинь стали ще й рятувальницями та очолили сільську добровільну пожежну команду. На дозвіллі дівчата виїжджають на пожежі, ДТП та інші надзвичайні ситуації. Кажуть, дбатимуть про безпеку у своїй громаді, доки чоловіки воюють. Як працює екіпаж амазонок, бачили мої колеги.
Тут у нас знаходяться рукави діаметром 51 мм, також стволи. Далі знаходиться помпа.
24-річна Ганна із села Верба віднедавна знає все про пожежне обладнання. Хоча у повсякденному житті вона вчителька. У місцевому ліцеї викладає польську мову. Коли потрібна допомога жителям громади, стає ще й пожежницею. В екіпажі з Ганною ще двоє її коліжанок, теж педагогині. Дівчата виїхали на свій перший виклик.
За селом Стовпець на території полів біля водоймища загорівся торф і зробили виклик. Ми приїхали, щоб локалізувати.
З ними водій Михайло, теж доброволець, що жінкам не під силу, допоможе. Гасити загорання йдуть Аліна та Ілона. З пожежним стволом працюють двоє, бо втримати одні, кажуть, не під силу. Коли вода йде рукавом, віддача потужна.
Торфяна пожежа, її важко загасити, тому треба прикласти зусиль і мати багато води, щоб погасити торф.
Добровільні пожежниці пройшли спецпідготовку у Польщі, вчилися у професійних рятувальників. Ті спецодяг їм подарували.
Як налаштувати цю систему, як розкидати рукави, підключати це все, як подавати правильну воду, щоб її не забагато, бо можна дуже швидко використати воду. Правильно діставати людей потерпілих.
Жінки дбатимуть за безпеку у громаді, доки чоловіки воюють. Їхнє завдання – допомогти професійним рятівникам.
Зараз це такий нелегкий час, що і жінки воюють, і жінки поліцейські, і не виключення, що жінки можуть бути і пожежниками. Тому ми хочемо допомогти нашим чоловікам і стати частинкою такої команди.
Дівчата називають себе амазонками. Пожежна жіноча команда під такою назвою діяла у їх селі ще до Другої світової війни, коли Верба була у складі Польщі. Світлину з тодішніми місцевими рятувальницями відшукала в архівах голова громади.
Це пожежна дружина. Відповідно, вони були рятівниками і, якби відтворюючи історію, ми хочемо відновити жіночу пожежну команду саме у нашій громаді.
Наразі у пожежній команді троє жінок і четверо чоловіків.
Громада у нас невеличка, одна із найменших, нараховує в собі 4,5 тисячі населення. Але потреба збільшується з кожним роком. Якщо взяти по відсотковому відношенні пожеж до минулого року, то збільшилося у 7 разів.
Приміщення для добровільного пожежно-рятувального підрозділу надав місцевий фермер. Спецавтомобілі та обладнання передали партнери з Німеччини та Польщі. Машини в гарному технічному стані.
Це розгалуження, сітка, щоб не забивало. Це бак для піни.
У планах відкрити в громаді центр безпеки, але цю ідею відклали до закінчення війни. Загалом на Рівненщині вже діє понад 3 десятки команд із вогнеборців-добровольців. Тепер на варту безпеки заступили ще й вербські амазонки. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
70 бойових зіткнень з початку доби. Ворог активізував штурми на Покровському напрямку, але всі 24 спроби потіснити наших захисників із позицій відбиті. Також сили оборони зупинили атаки ворога на Лиманському, Костянтинівському та Олександрівському напрямках. Загалом це 23 російські наступи. 4 рази противник намагався штурмувати Куп'янський відтинок, 25 – Слов'янський. На Краматорському ворога зупинили на шляху у бік Ступочок.
На Покровському напрямку українські військові зупинили 55 штурмів окупаційної армії за минулу добу. Про таке повідомили в Генштабі ЗСУ. Цей відтинок лишається найактивнішою ділянкою фронту. За словами головнокомандувача ЗСУ, російська армія нарощує активність у районі Покровсько-Мирноградської агломерації, і ситуація там складна. Водночас Сергій Окішев, офіцер відділу комунікацій 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ, який тримає оборону в тому районі, розповів, що окупанти накопичили близько 27 тисяч особового складу, і ви можете підтримати наших оборонців, задонативши по QR-коду.
Якщо говорити про ту ворожу піхоту, яка активно намагається прорватися, то це близько 11 тисяч російських солдатів. Всередині ж самого міста Покровськ відслідкувати точну кількість росіян важко, але можемо говорити про приблизно 200 окупантів всередині самого міста. Вони невеликими групами намагаються рухатися містом в напрямку північних та північно-західних околиць, вдаються до усіляких хитрощів, в тому числі перевдягаються у цивільний одяг, ховаються по підвалах, по покинутих хатах.
На південно-слобожанському напрямку українські військові відбили 5 атак поблизу населених пунктів Вовчанськ та Кам'янка. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Про оперативну ситуацію в районі Липців на Харківщині в нашому ефірі розказав начальник служби безпілотних систем 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» Ігор Райков на псевдо Еней. Його бригада тримає оборону біля села Липці. І за QR-кодом, який ви бачите на екрані, ви можете підтримати його та побратимів.
Ми відчуваємо, що на цьому напрямку у ворога сили закінчуються поступово завдяки правильно вибудованій обороні, ешелонованій обороні дронами. У нас сіра зона, так звана, про них багато говорять сьогодні, це дійсно так. У нас вона під 20 кілометрів, тобто ворог не має шансів рухатись там непоміченим і незнищеним.
Блокування Сил оборони України в Покровську та Куп'янську немає, а заяви Роспропаганди не відповідають дійсності. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський після того, як особисто побував на Покровському напрямку фронту. Щодо Добропільської операції, то там, за словами Сирського, наші штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулися ще від 200 до 550 метрів. Загалом за час цієї операції звільнено понад 186 квадратних кілометрів. Близько 247 квадратних кілометрів зачищено від ДРГ противника.
У росіян чергові пропущені і на тимчасово окупованих територіях, і на території РФ. Українські БПЛА поцілили по українських військових, по російських військових і енергетичних об'єктах. У ніч проти 29 жовтня дрони СБУ влучили у зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2», а також у дві радіолокаційні станції та одразу по двох нафтобазах в тимчасово окупованому Криму. Деталі ударів по об'єктах росіян у сюжеті Даниїла Дьоміна.
И очень много дыма. Прилетела бомба. Очень большой звук.
За даними Служби безпеки України, операцію провели бійці Центру спеціальних операцій А. Вартість знищеного панцира С-2 близько 20 мільйонів доларів. Це один із головних елементів протиповітряної оборони, ліквідовані й дві РЛС. Вони забезпечували наведення ворожих систем ППО.
СБУ продовжує системну роботу зі знищення систем ППО, які прикривають Крим та нафтобази, що забезпечують ворога паливом. Кожна така спецоперація знижує воєнний і логістичний потенціал росіян. Бавовна палатиме й надалі.
У селищі Гвардійське знову вибухи, масштабна пожежа. Дрони влучили по нафтобазі мережі АЗС «Атан», найбільшій у Криму. Потужне полум'я охопило резервуари з пальним. Це вже другий удар по об'єкту за останні 2 тижні. Після атаки 17 жовтня нафтобаза горіла 6 діб. Знищено щонайменше 5 ємностей з бензином. Одночасно вибухи пролунали у районі Сімферопольської ТЕЦ. Після влучання там спалахнула масштабна пожежа. У місті зафіксовано перебої з електропостачанням. Потужність станції 100 МВт. Вона забезпечує теплом і світлом частину Сімферополя та прилеглі райони.
Бабах.
Тим часом атаки безпілотників по території Росії тривають майже щоденно. У ніч проти 30 жовтня російське Міноборони заявило про нібито збиття 170 українських дронів над 14 регіонами РФ та окупованим Кримом. Найбільше над Брянською, Воронезькою, Новгородською та Московською областями. У ніч проти 29 жовтня українські підрозділи вразили два нафтопереробні заводи, задіяні у забезпеченні армії країни-агресора. На території підприємств зафіксовано потужні вибухи та пожежі.
Виведення з ладу потужностей зазначених підприємств на території РФ знижує можливості російської армії у веденні бойових дій. Сили оборони України продовжують реалізувати заходи, спрямовані на припинення збройної агресії РФ проти України.
Під удар потрапив Новоспаський нафтопереробний завод в Ульяновській області. Він належить до холдингу «Промінвест» і виробляє бензин, дизпальне та мазут. Уражено Марійське НПЗ у республіці Марій Ел. На об'єкті зафіксовані потужні займання. Крім того, українські безпілотники вдарили по Будьоновському газопереробному заводу у Ставропольському краї. Там пошкоджено виробничу установку ГПУ-1.
За словами президента України, через низку ударів Москва вже втратила понад 20% потужностей з переробки нафти. Рекордні збої спричинили паливну кризу. Бензин у Росії подорожчав на 10%, а на заправках фіксують дефіцит і скарги водіїв.
З далекобійної зброї Європи ми застосовуємо тільки Storm Shadow у нормальній кількості та меншій кількості Скальп. Більше ніякої зброї Європи ми не застосовуємо, у нас просто її немає. Ми вважаємо, що росіяни втратили потенціал у розмірі більше як 20% нафтопереробки, близько 22-27% свого пального, і тому там були черги. Там є проблема. Це їхні гроші на війну від нафтопереробки, тому ми щодо цього і працюємо.
Попри заяви Москви про повне відбиття атак, Україна продовжує системно бити по військових і енергетичних об'єктах противника. Цілеспрямована кампанія із зрізання російської ППО та знищення нафтобаз фактично паралізує логістику ворога і переносить війну вглиб його території. Україна демонструє, що навіть без авіації здатна вести глибокі точкові удари і змушує Росію воювати вже на власній землі. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Полтавщині двоє військовослужбовців ТЦК зазнали вогнепальних поранень. Як повідомляє Полтавський обласний ТЦК, сьогодні близько 16-ї години поліція супроводжувала до збірного пункту Кременчуцького районного ТЦК військовозобов'язаного громадянина. Під час оформлення документів і обов'язкового огляду у відповідь на запитання правоохоронця щодо наявності заборонених предметів чи речовин, чоловік дістав пістолет та вистрелив кілька разів. У двох військових поранення гомілки. На тепер постраждалі ушпиталені, їхньому життю нічого не загрожує. Стрільця затримали, тривають слідчі дії. Завтра цілодобово по всій Україні вимикатимуть світло через складну ситуацію в енергосистемі, повідомляє Укренерго. У компанії зазначили, причина застосування обмежень – наслідки трьох російських масованих ракетно-дронових атак на енергосистему упродовж цього місяця. Графіки застосовуватимуть обсягом від 1,5 до 3 черг. Максимальний обсяг обмежень з 16 до 18 години. На цьому я беру паузу до 22 години, а просто зараз передаю слово Анні Каменєвій.
Дякую, Лілю. Про ситуацію на фронті, зокрема на Сумському напрямку, поговоримо цієї години. Буде збір для наших військових, тож не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.